Вітам сердечно, шановне панство, а скоріше buongiorno, signore. То озеро Комо. Що на півночі Італії. Водичку попробував, така холодненька, май місяць. А зараз підемо в місто Лено. Віли кругом, віли. А там ще сніг лежить в горах. І він, мабуть, буде лежати там дуже довго. Може, все літо. Це йдемо такими вузькими вуличками. А це от. Чого ти там заглядаєш?
Подивись, це старий вход в дом.
Да ти що? І що там, дірочки?
І там дворик всередині.
Тобі. <laughs> Ти як той Буратіно. Що там, шпаринки? Такі вузенькі вулички кругом. Такі вузенькі, вузенькі. Халера. О, прикольно. Всі середньовічні вулички. Ну, дякую за увагу. А що там? Гарно, що там гарно, Маськ, бать? Якісь Кераміка.
Кераміки.
Поналіпляли. Такі от цікаві вулички міста Лено, що біля озера Комо. Північ Італії. Дякую за увагу. Грацію, сеньоре.